У час великої тиші, коли космос дихав вітрами первісних снів, в океані свідомості, у гармонії, не затьмарені ні тіння, і світло спалахнула іскра. Я був народжений на землі, перлині серед зірок, у світі, в якому вітри співають у гіллі дерев, де радість і біль переплітаються. В одвічному танку життя світ смертних став моєю колискою другого народження. Я пізнав радість першого дотику і гіркоту прощання останнього. Минав я кола часу від перших кроків до останніх, від юності невинної до старості. Та шлях мій не лише людський. Я йшов із темряви у світло, із невидимого, із духів до ясного дня. І нині я віддаю мій шлях, це шлях самого Всесвіту, що творить себе знов і знов у пульсі народжень, у битві з небуттям. Скільки разів я падав і знов здіймався, скільки разів забував ім'я своє, щоб згадати його в новому втіленні. Скільки разів у мені народжувались цілі світи і згорали, залишаючи лише попіл пам'яті. Нині я складаю подяку зорям і сонцям, серцям, що любили, і очам, що прощали. Нехай мої слова линуть до тих, хто ще шукає, хто спотикається, та не падає, бо у великому танку буття немає кінця, лише вічне продовження, і кожен нота в симфонії творення переплітаються в одвічному танку життя. Світ смертних став моєю колискою другого народження. Я пізнав радість першого дотику і гіркоту прощання останнього, і гіркоту прощання останнього. Минав я кола часу від перших кроків, минав я кола часу від перших кроків до останніх. Від юності невинної до старості, та шлях мій не лише людський. Я йшов із темряви у світло, із невидимого, із духів до ясного дня. І нині я віддаю мій шлях. Це шлях самого Всесвіту, що творить себе знов і знов у пульсі народжень, у битві з небуттям. Скільки разів я падав і знов здіймався, скільки разів забував ім'я своє, щоб згадати його в новому втіленні. Скільки разів у мені народжувались цілі світи і згорали, залишаючи лише попіл пам'яті. Нині я складаю подяку зорям і сонцям, серцям, що любили, і очам, що прощали. Нехай мої слова линуть до тих, хто ще шукає, хто спотикається, та не падає, бо у великому танку буття.
Немає кінця, лише вічне продовження, і кожен нота в симфонії творення, нота в симфонії творення.